Добрий день, шановні садоводи-любителі та професіонали. Сьогодні буде <clears throat> ролик короткий, бо сьогодні неділя, третє березня, але так багато справ всяких є. Ну, ближче до теми і до фундука. Хочу вам показати, що е, такий я був купив два роки назад фундук. Він зветься доходний, прибутковий, але його мені, так сказати, продали як шедевр. Ну я не шкодую, бо він е, по-своєму також шедевральний. <clears throat> Зараз третє березня, він вже пилить, вже є жіночі квіточки повністю, він ранній. Е, самий горіх крупний, продовгуватий, щоправда, але і так для себе, для присадибних ділянок він так не, не промисловий, а так він дуже радує. Я більшого горіха не бачив на сьогоднішній день. Ну, каталонського там великий, гарний, шедевр непоганий, але цей продовгувастий, як жолуді, дуже гарний. Ще ми зараз пройдемо до іншого об'єкта, я вам покажу, як я розмножую саджанці, щоб вам було легше. І самі, як у вас вже є фундук, щоб менше купляли. І хоча це наче й проти того, як я хотів бути реалізатором, але вам буде легше і воно вам пригодиться. Прослідуємо зараз далі, я вам покажу. Хочу вам сказати таке. Багато задають питань садівники і любителі. Може хто знає, хто не знає, що робити з порослю. Ось тепер подивіться сюди. Оце я зробив таку приспособу простеньку. Оце саме лезо, це з сапи. З сапи. Воно десь товщиною три міліметри, але воно гостреньке, краї обрізані з його. Роз, тоді пополам розрізана прут металевий, сантиметрів сімдесят довжиною він. Розрізаний, вставлено туди і обварено. Тут воно з двох сторін обварено. Дивіться, як я ним користуюся, щоб розмножувати саджанці. І дуже це воно мені вже в пригоді стає. Бачите, що воно вже пережавіло, я ним вже користувався дуже багато разів. Дивіться, ось о <clears throat> кущик. Ми міркуємо, що робити із цими пагонами. Дивіться, якщо пагін близько до куща, якщо пагін близько до куща, тут питань нема, ми їх повирізаємо. А якщо ось у пагінці, дивіться, вже далі від куща, ось, наприклад, ми оцю таку приспособу ставимо отако сюди від куща, але так, щоб на одній лінії між батьківською рослиною і цим паростком ставимо, десь посередині, тако примерно. І молотком б'ємо, б'ємо молотком, і ми відчуваємо, що вперлося в корінь, ми його пересилюємо, перебиваємо далі. Я вже це все практично закінчив, це тільки вам просто показую, як треба зробити. Тільки врахуйте, щоб молоток був такий величенький, бо якщо прут важкий, то цей молоток буде на йому гулять. І ви так сильно не вдарите і не переб'єте корінь. Якщо ви хочете лопатою там тішиться, то буде нога боліть.
І лопатою треба, ви ж пошкоджуєте ще інший корінь, бо лопата широка. А тут, ви дивіться, воно тут сантиметрів вісім шириною, що е, поряд тільки кущики ми розрубуємо основний корінець, той, що нас цікавить. Бачите, а остальний корінь остається живий. Що до цього, що це нам дає? Ми його одрубали, все, ми вже ізолювали, але цей корінь ми не пошкодили в рослині. Ми ніде, все воно ціле, на місці остається. Ми тоді спостерігаємо, пішла вегетація, воно собі, ця рослинка, яку ми одрубали від материнського куща, у його не корінь на місці, він не пошкоджений, він не пересаджений. Є в нас місце, де садить, цікавий у нас цей сорт. Ми осінню вже бачимо, листя осипалося, всю лопатою викопали, відділили, це вже готовий кущ. Не треба шукати місце, тоді нагинати ці отводки. Я маю, думаю, що будь-який спосіб розмноження має на своє життя. Але так як у мене за, брак, за браком часу, я користуюся цим. Ну, у мене не такі масштаби, знаєте, всього-навсього там <laughs> двісті, мабуть, кущів фундука, може двісті п'ятдесят, але різні сорти. Так сказати, я наче створив колекцію і люблю цю справу. Чого й вам бажаю, щоб ви все вам було до душі. І зараз то я вам показав, що доходний прибильний фундук, а тепер я ще підійду до ліщини і вам ще покажу, що ліщина цвіте разом із доходним прибильним в один час. І вона ж його і запилить у такий зараній час. Дякую. Показую вам ліщину звичайну. Колись у мене був коментар такий з Чернігівщини. Що там ще ліщина цвіте, тоді ще бджоли не літають. То я вам ще раз ось показую, ось ліщина, її тут у мене цілий ряд туди, двадцять метрів ліщина. І вона якраз зараз східні вітри і летить на той мій фундук. Багато фундуків теж вже цвіте. І ліщина вже вона пилить. А я казав, що тут чотири тисячі на одному кущі пиляків, а один пиляк містить до чотирьох мільйон, мільйонів пилинок. То я вам хочу сказати, що якщо є можливість, нічого не бійтеся там, що то садіть і звичайну ліщину, і вона вам стане в пригоді. Бо я ще раз кажу, що кажуть, що то вже бджоли не літають, як фундук цвіте, то у нас вже і бджоли літають десять днів, а вони беруть пилок, вже жовтенькі бджоли залазять у тому. Так що вони <clears throat> пилок вже збирали на ліщині багато днів, вже днів десять вони, а зараз трошки похолодало. Сьогодні третє число, сьогодні холодніше, бджоли не, не літають. Ось мої бджоли, гляньте, рядом вони поряд із фундуками. Там моє хазяйство, а тут фундук. Ну добре, буду закінчувати. Скажу ще два слова вам як побажання, що е, я так дивлюся на життя і порівнюю життя людини із деревом, що в нас є така частина нас, е, половина на землі, а половина у дереві там. То приходить такий час, що Половина на землі нас остається п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків наших рідних вже, на жаль, там. Так що років до шістдесяти, після п'ятдесяти ми теж вже стаємо більші до природи і найбільш нас приводить до тями, коли ми вже усвідомлюємо і бачимо, як приходимо на цвинтар, де наше місце вже. З тих причин, що багато там втрачено рідних і життя проходить. Аж це найбільш нас повертає і до землі, і до розуміння життя. І бажаю всім українцям миру. Слава Україні! Перемога буде за нами. Удачі вам усім!